Російські терористи ударили щонайменше тридцятьма безпілотниками «Герань» по місту Лозова на Харківщині. Спалахнуло шість пожеж, пошкоджені адміністративні, виробничі, складські будівлі. Значних руйнувань зазнала залізнична інфраструктура, депо та вокзал. Загинув черговий механік одного з підрозділів. Згодом у лікарні померла ще одна жінка. Четверо залізничників у стані середньої тяжкості госпіталізовані. Загалом постраждалих щонайменше тринадцятеро, серед них двоє дітей. Потяги наразі курсують в обхід Лозової. Через це відбувається затримка в графіку руху в межах години, повідомили в Укрзалізниці. Пасажирів зі зруйнованої станції доставлятимуть автобусами до поїздів у Лиманівці. Ракетний удар по агропідприємству на Сумщині забрав життя двох працівників. І ще троє людей дістали поранення. Знищена сільськогосподарська техніка. Окупанти атакували підприємство у Піщанському старостаті Сумської громади близько десятої ранку. Триває розбір завалів, повідомили у Національній поліції. Двоє загиблих у Степногірській громаді з Запорізької області. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по житловому будинку. Минулої ж доби загинули четверо цивільних і троє дістали поранення. Армія ер еф завдала по Запорізькій області понад чотириста тридцять ударів з авіації, ер ес зе ве, артилерії та еф пі ві-дронів. Українські розробники створили реактивний дрон-перехоплювач ворожих шахедів «Мангуст». Це багаторазовий безпілотник з реактивним двигуном і системою автоматичного донаведення. Здатен розвивати швидкість триста-триста десять кілометрів за годину. Максимальна висота польоту п'ять кілометрів, бойовий радіус близько дванадцяти кілометрів. Автори реактивного перехоплювача – Одеське ка бе «Технарі». Першу ескадрилью вже готують до передачі зенітно-ракетним бригадам. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжні заходи для решти учасників корупційних махінацій у справі закупівлі Бе Пе Ел А та РЕБ за державний кошт. Директорці компанії «Акоптерс» Євгенії Сидельніковій два місяці під вартою з можливістю внесення застави у понад два мільйони гривень. Полковнику Нацгвардії Мошанському тримання під вартою до тридцятого вересня або так само застава два мільйони гривень. Іншим фігурантам у цій справі, народному депутату, екс-керівнику Луганської О Д А та керівнику Рубіжанської ем ве а обрали запобіжні заходи раніше. Усі мають можливість вийти з-під варти, якщо внесуть заставу. Бійці ГУР провели успішну спецоперацію на Сумщині, ліквідували триста тридцять чотири російських вояків, поранених понад п'ятсот п'ятдесят. Розвідникам вдалося зайти у ворожий тил, розбити понад вісім рот росіян і закріпитися на місці. Операцію провели силами підрозділів «Химера», «Юнгер», «Стугна», «Сибірський батальйон» та іншими, що входять до складу спецпідрозділу «Тимура». Сили оборони України продовжують атаки по важливих стратегічних залізничних розв'язках ер еф, що мають ключове значення для військової логістики ворога. Минулої ночі безпілотники атакували залізничну станцію Тацинська в Ростовській області. Через цей логістичний Центр здійснюється транспортування продукції місцевої нафтобази. Довічне ув'язнення з конфіскацією майна загрожує двадцятичотирирічному ай ті-фахівцю столичного університету. За завданнями еф ес бе він розставляв відеокамери, щоб коригувати удари по Києву і шпигувати на Укрзалізниці, фіксував наслідки повітряних атак і стежив за локаціями української пе пе о. В орендованих квартирах ворожий агент розставляв відеокамери з віддаленим доступом для російських спецслужбістів, тож окупанти стежили за цілями у режимі реального часу, коригуючи повторні удари по Києву. У Молдові заарештували проросійську лідерку Гагаузії Євгенію Гуцул. Їй присудили сім років в'язниці напівзакритого типу за незаконне ввезення коштів з Росії для фінансування партії ШОР. А секретарку цієї проросійської партії Світлану Попан ув'язнили на шість років. Обидвох жінок заарештували прямо у судовій залі. У Кремлі назвали вироки політично вмотивованим рішенням і тиском на політичних опонентів у Молдові. В Індії потужна повінь змила ціле село у штаті Уттаракханд. Зникли безвісти понад шістдесят людей. Щонайменше четверо загинули, повідомляє інформаційний ресурс The Hindu. До раптових повеней у високогірних селах Дхарелі призвели зливи, що тривають у регіоні. На місці стихійного лиха працюють рятувальники. Індійські служби закликають жителів утриматися від поїздок у високогірну зону.